Я думаю, що тут всі титули, всі регалії будуть зайвими, оскільки де її можуть приймати не найкраще, як на Кіцманщині. Вітайте, ваша землячка, чарівна, мила, ніжна Ані Лорак!
Добрий день, шановне панство. Я дуже вдячна долі за те, що я народилась саме в Кіцмані, саме на батьківщині Володимира Івасюка. Я хочу вам сказати, щоб ми всі любили один одного при житті, тому що от зараз поміж нас може стоять майбутні великі композитори, поети, співаки. І тому ми повинні помічати все найкраще зараз у людей, коли ми живі. Нам потрібні хороші слова, компліменти, посмішка, любов. Я хочу подарувати вам пісню Володимира Івасюка. Називається вона «Нестримна течія». У мріях я завжди була твоя, у мріях ти завжди був мій, та часу течія, нестримна течія, зміла сліди тих мрій в душі моїй. Зникло наше бути чи не бути, ген за гори журавлями отпливло, і тепер не знаю, як забути те, чого ніколи не було.
У будинку Івасюків деякий час проживала сім'я Мирослава Куїка. У них народилась гарна талановита дівчинка Кароліна, яка в майбутньому стала відомою під іменем Ані Лорак і прославила Україну на конкурсі Євробачення в дві тисячі восьмому році. У розмові вона часто згадує Кіцмань, батьківську домівку, колиску, в якій до неї колисали Володимира Івасюка. І ніби у спадок отримала від нього талант співати та писати пісні.
Ми зустрілися з заслуженим журналістом України і з членом Національної спілки журналістів України Мирославом Івановичем Куїком, батьком Ані Лорак. Будь ласка, розкажіть нам, якою була маленька Кароліна, як вона проявляла якісь таланти вже тоді в дитинстві?
У Кароліни талант проявився справді ще із колиски. Вона народилася в тому будинку, де народився тридцять років тому Володимир Івасюк. І може так Бог дав, може та зірка, яка світила десь у колисочку Володимирові, може вона десь сяяла і над колискою Кароліни. От, але, очевидно, так дав Бог, що талант той, та золота ниточка, яка ніколи не переривається, десь потрапила їй у ті маленькі пальчики, вона ту ниточку підхопила. От. Вона буквально з маленької дівчинки ще є. Ну, вона почала, мабуть, мені здається, раніше співати, аніж говорити. От. Ну, а потім, звичайно, коли була маленькою дівчинкою, от, то е, бувало, е, стане на табуреточку, от, платячко ручками розкладе і співає, і співає. Особливо е, вона любила копіювати Аллу, Аллу Пугачову, яка тоді була дуже популярна, вона чула її і по радіо, по телевізії, от, і е, ну, моделювала її е, позу. От, дуже вдало її голос. У мене десь збереглися навіть і ці записи на аудіокасеті, де звучить голос маленької Кароліни, і вона е, імітує так досить вдало, і навіть, ну, це було викликало трошки навіть такий подив і посмішку. От, бо така маленька дівчинка ставала в позу Алли Пугачової і співала «Знаю, милий, знаю, що з тобою». От. Ну, і, а потім далі, ну, не, не переривалася і ця ниточка, про яку я кажу, і так, бачите, Бог дав. Це було, очевидно, не просто дитяче захоплення, це була доля така.
Мирослав Іванович, а де здобула освіту музичну Кароліна і які її були перші досягнення у музичному мистецтві?
Ну, взагалі Кароліна закінчила е, університет культури і мистецтв Поплавського зараз. А перші свої е, початкові знання і навики у вокалі вона отримувала у вокальній студії Чернівецького палацу культури працівників легкої промисловості. От, е, ну, маючи, очевидно, добрий дар Божий і, і ці елементарні якісь навики, які вона здобула в студії, вона завоювала в дев'яносто першому році другий приз на першому фестивалі «Первоцвіт».
І отримала другу премію із рук незабутнього Назарія Яремчука. От. Саме там вона тоді її помітив її перший продюсер Юрій Фальоса. Ну, а далі.
Ані Лорак стала лауреатом багатьох відомих концертів і фестивалів, зокрема «Ранкова зірка», «Таврійські ігри», «Слов'янський базар», «Пісенний вернісаж». Вона удостоїлась призу «Золота жар-птиця» та титулу «Надія української естради». Ані Лорак, єдина з українських артистів, завоювала гран-прі на міжнародному фестивалі, що відбувся у Нью-Йорку. Після пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі вісім, де Ані отримала друге місце, указом президента їй було присвоєно почесне звання народної артистки України.
Болючу в серці не зумів зберегти все, що було так відверто, не почуєш більше голос ніжний мій. Не для тебе я, та все одно ти мрій.
От. Ну, зараз останнє досягнення. Я, вона зараз в Москві. Е, і от буквально кілька, от вчора я з нею розмовляв, вона там визнана е, найстильнішою співачкою Росії. Це мені було дуже приємно, я її привітав, і вона рада.
Ну, Кароліночка з дитинства була дуже така е, співуча. Вона родилася, е, як родилася, вона була дуже спокійна дитина, ніколи не плакала, собі щось так мурликала. І вже коли вона почала говорити, ходити, вона всю дорогу ходила, от тут у нас такий великий сад, усе. Тільки ходила і наспівувала. Вже стаючи дорослішою, перші концерти свої вона давала тут у нас, потім, коли дідушка її лежав у лікарні, вона приходила туди, і дідушка всі сходилися в палату, і вона там свої перші концерти вже тоді давала. І ми так щось, ну, не думали, що вона стане такою знаменитою співачкою, ну, але то, що вона стане артисткою, ми всі знали, тому що мама у неї теж, е, е, можна сказати, артистка. Вона проробила диктором всю, все своє життя на радіо. І вона мріяла теж стати артисткою. Тому всі свої мрії, сподівання, всю свою цю енергію вона віддала Каролінці.
На прощання руку дай мені, в очі подивись, серцем пригорнись. І до зустрічі скажу тобі, та на мить зупинись. О, моя любов, чом так безліч доріг розділяє нас двох, так багато ночей. О, моя любов, бачу я твій поріг через простір думок, ніжний смуток очей. О, о, моя любов. О.